Збив на смерть. У Рівному судять водія, який збив на пішохідному переході військового. Повернувся до роботи. Попри підозру у корупції, продовжує перебувати на керівній посаді.
I T V новини.
Добрий вечір. Трагічна загибель військового. У Рівному відбулося підготовче засідання у справі про загибель військового у страшній Д Т П. Підсудним є житель обласного центру. Втім, він не єдиний, хто того вечора наїхав на пішохода. Якого покарання для обвинуваченого хочуть рідні, у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Вижив після поранення на фронті, а загинув під колесами авто. У Рівному відбулося судове засідання у справі щодо двадцятидев'ятирічного водія, який збив військовослужбовця з Волині. Це сталося дванадцятого лютого цього року в селі Вересневе, що на Рівненщині. Водій автомобіля «Ягуар» на швидкості збив чоловіка, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Після першого удару загиблого відкинуло на іншу смугу, де його переїхав другий автомобіль «Ауді». Мати загиблого Сергія розповідає, її син збирався приїхати додому, аби відсвяткувати свій день народження. Саме десятого лютого йому виповнилося тридцять п'ять років, а вже дванадцятого його не стало.
Ми йому приготували подарунки, але подарунка привезли нам. Так, як нам сказали люди, яких їх знають, що це впливова родина. А так він, він до мене не звертався. Ото тільки на відтворенні він підходив і просив вибачення. Він сказав, я не хотів.
Дружина загиблого і досі не може забути той страшний вечір, коли дізналася про смерть свого чоловіка.
Вони просто з побратимом двох переходили дорогу, так. І тут на великій швидкості на нього наїхав автомобіль. Визнали тільки так, що Ягуар, той, що перший водій їхав на машині, а другий, він не мав технічної можливості зупинитися.
За фактом смертельної автопригоди водію автівки марки «Ягуар» повідомили про підозру. Більше ніж півроку тривали експертизи та проводилися слідчі експерименти, аби з'ясувати, під колесами якої автівки Сергій зазнав смертельних травм. Як зазначив адвокат потерпілих, справа потребувала ретельного дослідження.
Встановлено причинний зв'язок між хто порушив правила дорожнього руху і внаслідок чого сталася смерть. Я відкидав відразу водія Ауді, той, що їхав, він і нібито військовослужбовець по нього попав. Я е, Фактично те, що я собі передбачав, те на сьогоднішній день не сталося. Підозра була оголошена тому водію, який перевищив швидкість, який збив цього військовослужбовця.
Бодай щось пояснювати обвинувачений відмовляється.
Я щиро співчуваю потерпілим. І саме гірше, що загинув військовий, і час назад не, не повернути. Більше нічого додати не можу на даний момент.
Станом на зараз завершене підготовче засідання. Розгляд справи, по суті, розпочнеться наприкінці грудня.
Кримінальне провадження розглянуте одноособово в приміщенні Рівненського районного суду Рівненської області, місто Рівне, вулиця Симона Петлюри, десять, двадцять третього грудня двадцять п'ятого року о шістнадцятій годині. В судове засідання викликати учасників провадження.
Найсуворішою мірою покарання за скоєне може бути позбавлення волі на строк до восьми років.
У разі визнання обвинуваченого винним у вчиненні кримінального правопорушення суд може призначити йому міру покарання, яка прямо передбачена санкцією частини другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме позбавлення волі на строк від трьох до восьми років та позбавлення права керування транспортним засобом на, на строк до трьох років або без такого. Слідчим суддею Рівненського міського суду було обрано запобіжний захід у вигляді застави, яку він вніс.
Наразі дружина загиблого разом з дітьми проживає з мамою чоловіка на Волині. Рідні хочуть, аби покарання для винуватця у смерті Сергія було справедливим. Сніжана Твардовська та Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
На Рівненщині правоохоронці перекрили канал незаконного переправлення військовозобов'язаних через державний кордон. Зловмисники зі Сарненського району за три тисячі доларів пропонували чоловікам призовного віку нелегальний виїзд. дев'ятнадцятого листопада одного з учасників схеми затримали під час отримання грошей. Йому вже повідомили про підозру та обрали запобіжний захід. Слідство триває та встановлює інших причетних, зокрема організатора, який зараз перебуває за кордоном. Катався на підпитку. У Рівному на вулиці Олекси Новака сталося Д Т П. На місці події інспектори з'ясували, що водій «Хюндай» об'їжджав перешкоду та не дотримався безпечної дистанції і зіткнувся з іншими припаркованими транспортними засобами. Усі автівки отримали механічні пошкодження. Під час спілкування з керманичем правоохоронці у нього виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду майже три проміла. На порушника патрульні склали три адмінматеріали. Із кримінальною справою на керівній посаді в одній із державних структур Рівненської області начальника управління підозрюють у хабарі. Справа тягнеться уже кілька років, але попри це підозрюваний продовжує залишатися при посаді. Як це можливо та чому досі немає вироку, у матеріалі далі.
Це відео знято нашим телеканалом наприкінці січня дві тисячі двадцять першого року. Біля управління Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Рівненській області чимало правоохоронців. Вони затримують начальника Сергія Бондара та його спільника. Посадовця підозрюють в отриманні хабаря. За версією слідства, чоловіки сприяли здійсненню незаконної торгівлі раками.
За версією слідства, чоловік вимагав щотижневу плату за безперешкодну торгівлю об'єктами тваринного світу.
Гроші він отримав через е, свого посередника. Після отримання чергового траншу їх викрили правоохоронці.
Із рішень суду відомо, що Сергій Бондар, перебуваючи на посаді начальника, разом із спільником вимагали неправомірну вигоду у сумі семи тисяч гривень. За ці кошти обіцяли заплющити очі на вилов та продаж раків під час дії заборони.
Діючи за попередньою угодою, виконуючи спільну домовленість, одержав неправомірну вигоду у вигляді грошових коштів у розмірі сім тисяч гривень з метою подальшої їх передачі Сергію Бондару. Після цього начальник управління Державного агентства рибного господарства у Рівненській області Сергій Бондар, діючи умисно з корисливим мотивом та з метою особистого незаконного збагачення, перебуваючи у салоні автомобіля, одержав від посередника неправомірну вигоду у розмірі сім тисяч гривень, яка надана на їх спільну вимогу за невживання заходів адміністративного впливу щодо порушення ним порядку придбання чи збуту об'єктів тваринного або рослинного світу, а саме раків.
За незаконний вилов раків у цей період порушникам загрожують адміністративні штрафи, кримінальна відповідальність та відшкодування шкоди за кожного незаконного виловленого рака. Станом на зараз ця сума становить три тисячі триста тридцять дві гривні. За інформацією від наших джерел відомо, що наказом Державного агентства рибного господарства України від двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року Сергія Бондаря відсторонили від здійснення повноважень на посаді начальника на строк проведення службового розслідування. Однак станом на зараз чоловік повернувся на посаду. Нам вдалося із ним поспілкуватися. Утім, пояснювати будь-що він не захотів.
Буде, попитайтеся в суді, будуть результати, будете знати. Я по даному процесу ніяких пояснень.
А поки ж...
Нічого в мене не було ще ні одної засідання по суті справи.
Ага. Я зрозуміла.
Так що я тільки звільнився з Збройних сил, я ще мені поки що не до того.
Чергове судове засідання по цій справі відбудеться другого грудня. Санкція статті передбачає позбавлення волі від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати аналогічні посади протягом трьох років. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненській АЕС збільшили виробництво електроенергії, про приєднання Рівненського обласного шкірвендиспансера до діагностичного центру та про те, що на Гощанщині збережуть унікальну старовинну будівлю, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Штрафують водіїв. У Костополі працює муніципальна варта. Як реагують водії? Ефективна робота. Підрозділ «Чорний круг» показав, як готуються до відправлення на фронт. Робота серед людей. Уже кілька місяців, як у Костополі працює муніципальна варта. Інспектори цього відділу стежать за дотриманням правил паркування та благоустрою в місті. Як до появи мунварти ставляться костопільчани та як працює цей відділ? В матеріалі далі.
Вон тротуар. Це закінчення тротуару. Міряю цей тротуар до, до машини. Якщо менше двох метрів, фіксація.
Так, інспектор новоствореної муніципальної варти Костополя перевіряє припарковані на тротуарі автівки. Його колега, інспекторка Інна Стельмащук, зазначає, що перш ніж виписувати штраф, людям дають можливість від'їхати та перепаркуватися.
Бувають різні ситуації в людей, коли ми бачимо, що водій є, ну, знаходиться в автомобілі, ми підходимо, запитуємо, якщо людині стало погано, чи вони дитину привезли, чи людина в аптеку. Вона каже, ми, ми зараз від'їдемо, ми йдемо на поступки, звичайно.
Якщо ж водій не від'їхав протягом п'яти хвилин після попередження, інспектори виносять постанову про порушення.
Коли ми підходимо, знову фіксуємо номерний знак, тоді вони вже в нас, якщо пройшло п'ять хвилин, вже в нас будуть порушники.
Інспектори додають, що порушникам надається пільговий період, під час якого діє знижка п'ятдесят відсотків, тож можна сплатити лише половину штрафу. Зробити це можна на спеціальному сайті. Щоб перейти на нього, потрібно відсканувати ку ар-код на повідомленні про порушення. Костопільчани кажуть, що помітили зміни в місті з появою муніципальної варти.
Ну, адекватніше ставати, паркуватися почали. Скажімо, можливо, тільки по цьому замітно. І от ви зараз бачите всі якби, кутки везде на цих. Біля переїздів, біля переходів в будь-якому місці завжди все запаковувалось геть, скажімо, навіть на переїзд. А на зараз спокійно, вон зараз я проїхав і сам об'їхав, гарненько припаркувався, де можна.
Стало більше місця в місті для паркування машин. Почали краще паркуватись, багато незадоволених, але в більшості я думаю, що це нормальна ініціатива, тому що ну, наш народ, на жаль, ніяк інакше. Я в тому числі, поки мене не покараєш, то я не почну нормально паркуватися.
Звісно, краще. Можна куди підійти вже, ну, під'їхати, стати, вже є де зупинки. Паркувались де, де хто як хоче. Де все.
Зміни, звичайно, є. Ну, наприклад, хотів би сказати, що з муніципальною вартою стало. От, наприклад, Е, припарковано тут, ну, відверто нормально, там біля цього стали краще паркуватися. Потрібно було зробити паркінги, а потім робити це.
У Костопільській міській раді зазначили, що над облаштуванням паркінгів уже працюють.
У нас вже розпочались облаштовувати паркомісця, нові, зручні, відповідно до стандартів. На вулиці Коперніка такі були облаштовані. Ми і далі будемо облаштовувати по вулиці Грушевського. Всі вони облаштовуються з дотриманням норм і виділенням місць для осіб з інвалідністю. Оце передбачено законом, відповідно, для них передбачаються так само ці місця. Тобто процес триває і в наступному році він буде продовжений.
Також у міській раді зазначили, що штрафів за неправильне паркування зібралося вже на суму сто тисяч гривень. Їх на найближчій сесії планують направити на потреби військових частин або ж закупівлю дронів. Втім, усе залежить від рішення депутатів. Валентина Захарчук, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Ефективно знищують ворога. Підрозділ безпілотних авіаційних систем «Чорний крук» тримає оборону на сході України. Формування, у складі якого служать військовослужбовці зі всієї Рівненщини, створили у дві тисячі двадцять третьому році на базі військової частини Національної гвардії. З того часу оператори Б П Л А стримують російську агресію на Донеччині та інших напрямках фронту. Як пілоти дронів вдосконалюють свої навички та відпрацьовують бойову роботу, дивіться в матеріалі далі.
тридцятиоднорічний оператор Б П Л А на позивний «Форест» разом із побратимами відпрацьовує навички керування F P V-дроном у комп'ютерному симуляторі. Вже близько місяця чоловік проходить службу у рівненському підрозділі «Чорний крук».
Я отримав сертифікат е, е, пілота F P V і поїхав на бойові на схід, е, відпрацював там на сході, повернувся і вже запропонували перевестись сюди. І доволі тут е, я недавно, і це мій тільки початок. Кожен пілот перед тим, як сісти на F P V, е, потрібен пройти деякий час на симуляторі. Навіть на навчаннях, як ти навчаєшся, ти перші два тижні маєш пролітати просто на симуляторах.
Перед вильотом F P V-дрони споряджують бойовою частиною.
Це є семидюймовий дрон, денний F P V, вже споряджений, готовий до застосування. Дрон такий, який на сході ми використовували, тільки що у нас Б К іде навчальне, муляж, але повторюємо ту саму вагу, що і піднімав цей дрон на сході.
Перебуваючи на позиціях, бойову роботу пілоти виконують в команді. Кожен чітко знає свої обов'язки.
Продивлюємося, шукаємо ворожу ціль. Є інформація, що буде рух.
Плюс, плюс, прийняв, вилітаю по готовності.
Плюс по готовності.
У дві тисячі двадцять третьому році підрозділ безпілотних авіаційних систем «Чорний круг» був створений у складі військової частини Національної гвардії України. Більшість військовослужбовців формування родом з Рівненщини. На початку свого шляху особовий склад підрозділу займався розвідкою. Згодом пілоти навчилися керувати ударними дронами.
Все починалося із звичайно простого невеличкого відділення. От, тобто було просто десять хлопців-ентузіастів, які е, хотіли літати і знищувати ворога. Е, робота починалася з невеличкої групи, з мінімумом обладнання, мінімум знань, і е, хлопці здобували всі свої навички і знання спочатку в школах, а потім безпосередньо на полі бою.
Наразі підрозділ «Чорний круг» потребує людей на різноманітні посади. Охочих запрошують долучитися та стати на захист України.
Будь ви будівельник, художник чи співак, немає різниці. Головний критерій відбору в наш підрозділ – це ба-, це бажання ефективно знищувати ворога. Це все, що потрібно, це бажання, а все решту можна навчити і можна здобути всі навички на, безпосередньо на практиці.
Перш ніж потрапити у зону бойових дій, кандидат зможе обрати бажану для себе професію, а також опанує всі необхідні навички. Максим Остапець, Ілля Лахай, телеканал ITV media group.
Психологічне, фізичне, економічне чи сексуальне. Домашнє насильство має різні форми, але наслідки завжди однаково болючі. Попри це, багато постраждалих і далі мовчать, не знаючи, куди звернутися по допомогу. У Рівному ж діють служби, які можуть підтримати у найскладніший момент – від консультацій до тимчасового прихистку. Деталі у матеріалі далі.
Домашнє насильство. Про це звикли мовчати та не говорити на загал. Проте, за даними дослідження Організації з безпеки і співробітництва, в Україні шістдесят сім відсотків жінок зазнали психологічного, фізичного або сексуального насильства. З них лише сімнадцять відсотків знали, куди потрібно звернутися за допомогою. Директорка департаменту соціальної політики Рівненської О Д А Роза Слободенюк розповідає про такі можливості у Рівному.
Сьогодні ми говоримо про людей, які постраждали від домашнього насильства. Власне, це теж обставини, викликані, це те, що викликає складні життєві обставини. І, власне, для цієї потреби створені в області і діють тридцять сім спеціалізованих служб протидії домашньому насильству.
Ось і власне, крім служб, є ще гарячі лінії, які працюють для того, аби люди мали можливість звернутися і отримати належну допомогу.
Якщо вам потрібна підтримка, ви опинилися у складній ситуації чи стали жертвою насильства, телефонуйте за номерами, які зараз бачите на екрані. Лінії працюють цілодобово. Крім цього, допомогу можна отримати і в денному центрі соціальної та психологічної допомоги Рівненської обласної ради.
В денному центрі клієнти можуть отримати консультування, інформування, кризове поселення, а також перенаправлення та поселення до притулків, до шелтерів. Ну і також за оцінкою потреб ми дуже часто закриваємо такі первинні базові потреби наших клієнтів: одяг, там, продукти харчування, засоби гігієни.
При денному центрі працює також кризова кімната. Це місце, де постраждала особа може тимчасово сховатися від кривдника та проживати разом із дітьми. Тут надають усе необхідне для безпечного перебування.
При закладі функціонує кризова кімната, туди може потрапити будь-яка постраждала особа за зверненням до поліції, або ж за зверненням до мобільної бригади, або за самозверненням, власне, до нашого закладу. Перебувати постраждала особа може від десяти до двадцяти діб по закону.
У закладі наголошують, після завершення терміну перебування жінку не залишать сам на сам із проблемою. За потреби її скерують до шелтеру або іншого безпечного місця. Щоб потрапити до центру чи дізнатися про можливості підтримки, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані. Анна Авдєєва та Анастасія Словачевська, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.